Вітаю всіх, хто серцем і душею з Україною. Нехай цей відеорецепт залишиться в нашій пам'яті як доказ української волі, незламності та віри. Слава Україні! Сьогодні наш народ знає, що таке бути без світла, але це дрібниця, коли до справи беруться українські господині. Тож в нас сьогодні смачнющий хліб на сковороді. Розпалюємо в печі чи вмикаємо газову плиту та беремося до справи. 150 мл кефіру, а краще сироватки, злегка підігріти та додати 12 грамів живих дріжджів. Всипати чайну ложку цукру та ретельно розмішати все до повного його розчинення. Поки будемо просіювати 270 грамів борошна, молочно-дріжджова маса тим часом оживе. Дріжджі запрацювали і прийшов час вмішувати борошно. Починаємо робити це з декількох ложок. Ще всипаємо повну з чубком чайну ложку солі. Я люблю хліб з пажитником, тому додаю і його. Але це не обов'язково. І тепер залишилось всипати ваші улюблені прянощі. А от у мене сьогодні це сушена цибуля. Коли борошна уже буде настільки багато, що важко буде його вимішувати ложкою, продовжуємо місити руками. Місимо доти, доки тісто не буде відставати від стінок посудини. В процесі вимішування я влила ще десь 3 столові ложки олії, нею також змастила колобок, щоб тісто потім змогло легко вистрибнути з миски. Накриваємо харчовою плівкою чи полотенцем і будемо ставити його на годинку, щоб наше тісто підійшло. Тим часом вже звечоріло і працювати прийшлося при світлі свічок. Та це нас не лякає. Формуємо гарненький колобок і викладаємо швом донизу на пательню чи то сковорідку. Розрівнюємо, ставимо на найменший вогонь пектися.
А я тим часом розповім, як я випікала. Тісто гарно підросло, і я зверху накрила його фольгою. Через 30 хвилин я фольгу зняла та акуратно перекинула хлібчик на другий бік. І знову зверху накрила фольгою. Фольга не накопичує стільки конденсату, як кришка. 20 хвилин, і я вже знімала готовий хлібчик. Ну що скажу, аромат стояв на кухні більший, аніж я печу хліб в духовці. Дорогі мої жіночки-україночки, від наших вмілих рук та люблячих сердець залежить міць і сила наших воїнів. Вистоїмо!